Насамперед, величезне спасибі, що ви сьогодні прийшли, підтримали нашу акцію і вирішили разом з нами приєднатися до вшанування пам'яті Георгія Ґонґадзе та усіх загиблих українських та іноземних журналістів. Сьогодні тут можна буде побачити не просто життєвий шлях Георгія Ґонґадзе, а сьогодні можна буде переосмислити значення та роль цієї особистості не просто в історії України, а в тих подіях, в тих процесах, які відбуваються і сьогодні.
А для мене те, що робив Георгій Ґонґадзе, це, власне, оцей етос битви. Цей етос, повірте, в той час, дев'яносто дев'ятий, двотисячний рік, мало хто розумів. Я дуже дякую Георгію за цю планку, яку він для нас усіх дав, і за цю, за цей приклад битви.
Якщо до певного часу всі генеральні прокурори вважали, що це одна з ключових для їхньої особистої кар'єри справа, і незалежно від того, когось більше я шаную, когось менше я шаную, але в сумі вони зробили помітний прогрес, і ми маємо Пукача, засудженого, позбавленого волі довічно. А Пукач – це не дрібна якась пташечка, це цілий генерал міліції. Але ось уже кілька поспіль генеральних прокурорів не згадують про цю справу. Після того, як у прокуратури забрали функції досудового слідства, навіть не повідомили потерпілих, а куди передано цю справу. Хто далі може бути відповідальний за те, щоб з'ясовувати принаймні, є чи немає можливості для продовження досудового слідства.
Спасибі, Тетяно. Щонайменше вісімдесят сім представників і представниць медіа вбила Росія, по даним Інституту масової інформації, під час повномасштабного вторгнення.
Власне кажучи, оскільки йдеться про вбивство, то строки давності не застосовуються.
Окрім цього, десятки наших колег залишаються незаконно ув'язненими агресором.
Ми маємо право сьогодні і через п'ятдесят років запитати, ну не ми, наші потомки, запитати, так що ж тоді сталося?
Сьогодні з нами голова правління Центру прав людини «Зміна» Тетяна Печончик.
Чому спинили досудове слідство? Чому запхали справу, якщо не знищили дуже глибоко в шафу?
Тетяно,
Дуже важливо, що «Українська правда», яку створив Георгій, має якраз на своєму логотипі образ дон Кіхота Пабло Пікассо. Саме його спадщина – це і є спадщина, власне, людини воїна, людини-бійця.
Злочини і перешкоджання професійній, законній журналістській діяльності, вони будуть повторюватися і надалі. Ті люди, які роблять це журналістами, скоюють напади, вони не мають розуміння і усвідомлення, що за ці вчинки може бути відповідальність. Навпаки, вони бачать десятки і, напевне, сотні нерозкритих справ. І, а вже ж, головна справа – це вбивство Георгія Гонгадзе.